Дуже приємно бачити всіх вас на нашому заході по відкриття сучасної смарт-лабораторії. Я хочу оголосити різання стрічки Михайла Захаровича, Лао Чішуї, Дмитро Коротченко, будь ласка.
Відкриваємо Digital Power Lab, яка буде допомагати нашим кращим студентам-інноваторам здійснювати свої нові розробки, свої стартапи.
Ця лабораторія – чудовий приклад соціального партнерства між університетом і бізнесом.
Це не лише обладнання для виробництва та зберігання енергії, але й система моніторингу для відстеження процесів перетворення енергії в реальному часі та проведення наукових досліджень.
Я хочу привітати компанії, які нам дуже допомогли, Huawei та Атмосфера. Хочу привітати всіх викладачів кафедри.
Освіта і наука повинні також йти в ногу. Інвестиції в освіту і в науку швидко вертаються.
Я радий, що студенти наступних поколінь матимуть змогу навчатися, а ми хочемо в цьому їм допомагати.
Шановні колеги, запрошую також до заключного фото.